Юрій – студент музичного факультету. Після коледжу, каже, вирішив не змінювати спеціальність і вступив до педагогічного університету. Тепер дізнався, його заклад об'єднують з іншим, тож не знає, чого чекати далі.
Нас переконують, що для студентів нічого не зміниться. Але я не знаю, що сказати з цього приводу.
Ректор педагогічного університету Олександр Безлюдний очолює заклад 10 років. Каже, про рішення Міністерства освіти і науки України щодо приєднання його навчального закладу до Уманського національного університету дізнався півроку тому.
І говорилося саме про об'єднання, а в кінці кінців вийшло так, що відмовилися в міністерстві від об'єднання і вирішили наш університет педагогічний з столітньою історією майже просто приєднати до бувшого Національного університету садівництва.
Олександр Безлюдний додає, що після злиття двох університетів він більше не зможе очолювати педуніверситет.
Я викладач, професор. Якщо буде на те воля майбутнього керівника, то я залишусь працювати на кафедрі іноземних мов.
Завідувач кафедри фізики та інтегрованих технологій Михайло Мартинюк має 60 років педагогічного стажу. Каже, про те, чи втратить роботу після приєднання, хвилюється найменше.
В принципі, хороша ідея, але будь-яку хорошу ідею, саму геніальну, можна дуже швидко обнулити, якщо її неправильно застосовувати.
Викладач Уманського національного університету Михайло Мальований вважає, що спільна праця із педагогами може відкрити нові можливості для обох колективів. Злиття, за його словами, шанс об'єднати ресурси та посилити науковий і освітній потенціал закладу.
Для нас, викладачів саме Уманського національного університету, нічого не змінюється. Тобто вони залишаються всіми на робочих місцях, навантаження. Зрозуміло, що зараз важливо це вступна кампанія, тому що від того, скільки ми наберемо вступників, буде залежати і, відповідно, наше навантаження. Ми один одного знаємо, і я тут не бачу якихось певних таких проблем. Навпаки, ми повинні один одного підсилити. І я думаю, ми повинні працювати разом, щоб оцей університет об'єднаний все-таки став потужним університетом в центрі України.
Після об'єднання заклад матиме назву Уманський національний університет. Тут здобуватимуть освіту понад 7 тисяч студентів. Виконувачкою обов'язків ректора призначили Владилену Сокирську.
Ми зобов'язуємося зберегти кадровий потенціал університету, який приєднується, відповідно до тих освітніх програм, які існують, до тих дисциплін, які викладаються згідно навчальних планів. Звісно, ми будемо робити все для того, щоб вивчати питання, де відбувається дублювання освітніх програм, де відбувається дублювання, наприклад, факультетів, то разом з колективом, з профспілковою організацією, співробітниками ми будемо вирішувати питання, які програми потрібно буде об'єднувати, які спеціальності потрібно буде об'єднувати для того, щоб функціонував університет повноцінно.
Заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький розповів, це об'єднання – частина загальної стратегії реформування вищої освіти. У містах із населенням до 100 тисяч має діяти один потужний університет.
Найважливіші переваги для студентів, якщо говорити про сьогоднішніх студентів, це незмінність. Та? От відбувається певна юридична дія, а це означає, що студенти є захищені, вони закінчують ті освітні програми, на які вони вступали. За тими самими джерелами фінансування, за тими самими освітніми програмами, з тими самими викладачами нічого не змінюється. З часом, в зв'язку з об'єднанням, студенти будуть мати більші можливості для вибору предметів. І це означає покращення якості освіти.
За словами Винницького, на розвиток об'єднаного вишу вже передбачено 1,5 мільйона доларів інвестицій. Людмила Трум, Галина Стангріт, Суспільне новини Черкаси.